Подія, на яку чекають всі книголюби. На ВДНХ на протязі 4 днів відбувається чудовий захід «Книжкова країна». Сьогодні день другий і близько 12 години ми приїхали. Людей не надто багато. В центральних рядах сиділи досить незадоволені життям пані. Не дивлячись на всі проблеми, Віват все одно збирає біля себе шанувальників, а панянки-представниці видавництва «Ранок» мене теж неприємно вразили, хоча я там придбала першу свою книгу. І так, ось ці от панночки були дуже неприязними до дітей. Двійко дітлахів запитали, чи є знижки на книги. Пані повелись геть нечемно. А ось Букопт перші, хто зустріли нас посмішкою, привіталися. І ця чарівна пані, дякую вам за всю надану інформацію. Коли нарешті здійсниться моя мрія, я обов'язково у вас придбаю гарну декорацію на поличку. Видавництво Старого Лева трошки мене розорило. Ось ця чарівна пані виконала мої забаганки, нарекомендувала мені українських авторів, і я привела до неї безліч людей. Наступні, які спустошили мій гаманець, звичайно ж, «Зелений пес». Загалом, задля цього видавництва і їхніх книг я і приїхала на Книжкову країну. Бо саме тут найбільший вибір авторів українських. Завжди приємно поспілкуватись. Школи, очевидно, організували сюди екскурсії, бо діток було чималенько. Видавництво «Жорж» продовжує носитись з Моною Ават. Бле. Як завжди, на Книжковій країні є зустрічі з авторами, автограф-сесії та різні заходи на будь-який смак. Наступна і найдорожча книга була придбана в Мегогобук. Подивимось, що вони там понаписували. Загалом у павільйоні видавалось тісноватенько. Люди є, люди ходять, і є ті, хто піднімають настрій. Вразила також художня виставка від військового. Над одною картиною можна залишитись надовго, роздивляючись та вивчаючи її. І хоча я їхала і думала, що не куплю я книг, звичайно ж, я не втрималась. За кілька годин людей побільшало, парковка ще трохи завантажилась. Коли приїхали ми, було безліч місця для паркування. Але ми щасливі, з новими книгами їдемо додому. Чекайте на огляд книг. До зустрічі!